Акафіст святителю Миколаю. Чудотворче, дивний і преславний угоднику Божий, святителю Миколаю, тебе, що всьому світові виливаєш дорогоцінне і невичерпне море чудес, з любов'ю вихваляємо, а ти, що маєш сміливість перед Господом, від усяких напастей визволяй нас, щоб ми виголошували тобі. А радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Бувши за природою людиною земною, ти, святителю Миколаю, явив себе подібним до ангела, богоплідною природою твоєї душі, тому і звикли всі співати тобі так. Радуйся від утроби материнської очищений, а радуйся до кінця життя освячений, а радуйся, бо народженням своїм батьків здивував ти, а радуйся, бо після народження відразу силу душевну показав ти. Радуйся, сади землі обітованої, а радуйся, квітко Богом посаджена, а радуйся, доброплідна лозо винограду Христового, а радуйся, дерево чудотворне в раю Ісусовому, радуйся, лілеє райського вирощування, а радуйся, миру Христових пахощів. Радуйся, бо ти ридання припиняєш, а радуйся, бо ти радість подаєш, а радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Бачачи, як розливається миро Твого милосердя, богомудрий Миколаю, ми просвіщаємося душами і тілами, і як дивного миротворця живоносного розуміємо Тебе, бо чудесами, що з милості Божої розливаються Тобою. Як вода ти вірних напоюєш, щоб співали Богові. Алилуя! З'ясовуючи таємницю Святої Тройці, ти був у Нікеї з отцями святими, обранцем віри християнської, бо визнав Сина Божого як рівного Отцеві, єдиносушного і єдинопрестольного, а безумного Арія осудив, тим-то і звикли вірні так шанувати тебе. Радуйся, великий стовпе благочестя, радуйся, місце пристановища вірних, радуйся, твердини віри православної, радуйся, почесна оселя і хвало Пресвятої Тройці, радуйся, ти Отця рівночесного Сину проповідував, радуйся, ти Арія безумного із собору святих вигнав, радуйся, Отче отців, славна красо, радуйся всіх богомудрих, премудра доброто, радуйся, бо слова твої були вогненні, радуйся, бо стадо своє ти добре навчав. Радуйся, бо тобою віра утверджується, радуйся, бо тобою єресь осуджується, радуйся, Миколаю, великий чудотворче, силою, що Бог тобі дав, утерти всяку сльозу з обличчя тяжкоскорботних богоносний Отче Миколаю, бо ти голодних нагодував, з морської глибини людей визволяв, хворим ліки подавав і всім усіляко допомагав, щоб співали Богові. Алелуя! Воістину, Отче Миколаю, треба було би пісню хвалебну на небі тобі співати, а не на землі, бо хто із людей здатний висловити величність святості твоєї. Проте ми, переможені любов'ю твоєю, співаємо тобі так: радуйся, образе анцям і пастирям, радуйся, святе очищення звичаїв, радуйся, вмістилище великих чеснот, радуйся, чиста і почесна світлиця святині, радуйся, світильнику, всесвітлий і всім любимий, радуйся, світло золотосяйне і непорочне, радуйся, достойний співрозмовнику ангелів, радуйся, добрий наставнику людей, радуйся, правило віри благочестивої, радуйся, образе лагідності духовної. Радуйся, бо тобою ми пристрастей тілесних позбавляємося, радуйся, бо від тебе насолодою духовною наповнюємось, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Буря нерозуміння непокоїть мій розум, як би достойно прославити чудеса твої, святий Миколаю, ніхто бо не може їх перелічити, хоча б і багато мав язиків і схотів говорити. Отже, ми Богові, що тобі дивно прославився, насмілюємося співати Алелуя. Близько і далеко чутка розійшлася про твої великі чудеса, богомудрий Миколаю, як ти звик, наче по повітрю, на легких благодатних крилах, упереджати застигнутих бідою і скоро спасати всіх, що тебе вихваляють. Радуйся позбавлення від смутку, радуйся подателю благодаті. Радуйся несподіваних напастей, прогонителю, радуйся добра бажаного насадителю, радуйся утіху всім тим, хто в біді, радуйся страшний карателю напасників, радуйся глибину чудес Богом вилитих, радуйся скрижалі закону Христового Богом написані, радуйся тих, хто падає сильне підведення. Радуйся тих, хто стоїть за правду утвердження, радуйся, бо тобою всяка омана виявляється, радуйся, бо через тебе всяка істина збувається, радуйся, Миколаю, великий чудотворче, як зоря провідна з'явився ти колись, захопленим тяжкою небезпекою на морі, бо вже скоро і смерть неминуча загрожувала їм, якби не поспішив ти на допомогу, бо ти заборонив бісам, що вже літали та корабель потопити хотіли, і прогнав їх, а вірних навчив Богу, що спасав через тебе, співати. Алелуя.
Маючи велике милосердя до вбогих, святий отче Миколаю, і дізнався, що три діви, сестри, через убогість свою на життя блудне вже зважилися, ти, отче милостивий, таємно ночі кинув у вікно батькові їхньому три вузлики золота, і так самого батька і їх від загибельного гріха врятував, тому і чуєш від усіх таке величання. Радуйся, скарбнице великого милосердя. Радуйся, притулку і захисти нещасних, радуйся, поживо і відраду тим, хто звертається до тебе, радуйся, голодних хлібе достатній, радуйся, багатство тим, хто бідно живе на землі, Богом дане, радуйся, скора допомога убогим, радуйся, швидка відповідь потребуючим, радуйся, скорботним приємне піклування. Радуйся трьом сестрам дівам у небезпеці гріховній непорочній опікуне, радуйся чистоти щирий охоронителю, радуйся надія безнадійних, радуйся всьому світові утіхо, радуйся Миколаю, великий чудотворче. Прославляє весь світ тебе, преславний Миколаю, як скорого в бідах заступника, бо багато разів один час і подорожнім на землі, і тим, хто плаває на воді, допомагав ти, утверджуючи, разом охороняючи від лиха всіх, що Богові співають. Алилуя! Засяяв ти світлом життя, приносячи визволення трьом воєводам, що мали смерть прийняти неправедну, і тебе, добрий пастирю Миколаю, призивали, бо ти скоро у сні цареві з'явився та настрашив його, а тим випустити повелів без ушкодження, тим, хто з ними разом і ми вдячно величаємо тебе. Радуйся, святителю добрий, бо всім, хто тебе щиро призиває, ти помагаєш. Радуйся, від несправедливої смерті ти звільняєш, радуйся, від наклепів ти охороняєш, радуйся, бо беззаконні ради руйнуєш, радуйся, бо як павутиння всяку неправду розриваєш, радуйся, бо славну істину ти підносиш, радуйся, бо неповинних із кайданів визволяєш ти, радуйся, бо навіть мерців ти оживляєш, радуйся, виявителю правди, радуйся, потьмарення неправди, радуйся, бо тобою неповинні від меча визволені, радуйся, бо через тебе вони втішилися світлом життя, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Бажаючи богохульний єретичний розігнати сморід, ти, святителю, справді з'явився, як мир благовонне. Бо як ти був пастирем в мирах, увесь світ наповнював ти своїм благодатним миром, віджени ж і від нас, богомерзене гріховне злосмраддя, щоб ми Богові пісню приємну співали. Алилуя!
Вважаємо тебе, Отче Миколаю, за Ноя нового, що розганяє бурю всіх лютих бід своїм керуванням та божественну тишу приносить тим, що величають тебе так. Радуйся, пристановище затишне захопленим бурею, радуйся потопаючим відому охорону, радуйся тим, хто плаває по бурхливому морі, надійний керманичу, радуйся ти, бо морську пучину заспокоюєш, радуйся провіднику застигнутих вихорами, радуйся теплоту для замерзаючих, радуйся сяйво, що скорботний морок розганяє, радуйся світило, що всі краї освітлює, радуйся, бо з глибини гріховної ти людей визволяєш, радуйся, бо пекельну безодню сатану вкидаєш, радуйся, бо через тебе ми безодню Божого милосердя закликаємо, радуйся, бо врятовані тобою від потопу гніву Божого мир з Богом здобуваємо, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Предивне чудо виявляє твоя священна церква тим, хто звертається до тебе, святителю Миколаю, бо коли і мале моління приносимо в ній, від недуг великих сподобляємося зцілення, як тільки після Бога на тебе надію покладаємо, з вірою взиваючи Алілуя. Воістину ти всім увесь є допомога, богоносний Миколаю, і зібрав укупі всіх, хто до тебе вдається, як визволитель, як годувальник і лікар скорий усім на землі, всіх заохочуючи так тебе величати. Радуйся, джерело всяких зцілень, радуйся в лютих стражданнях допомогу, радуйся, зірниця, що сяє заблудлим у пітьмі гріховній, радуйся, росо неботочна працюючих у спеку, радуйся, бо ти тих, хто потребує, ти благо впорядковуєш, радуйся, бо ти тим, хто прохає, ти подаєш достаток, радуйся, бо часто прохання ти випереджаєш, радуйся, бо старій сивині ти силу відновлюєш, радуйся багатьох заблуджень з путі істинної викривачу, радуйся таїн Божих вірних служителю, радуйся, бо тобою заздрощі знищуються, радуйся, бо тобою благонравне життя виправляємо, радуйся, Миколаю, великий чудотворче, усякі болісті наші вгамуй, великий заступнику Миколаю, подаючи благодатне лікування, що осолоджує душі наші, а серця звеселяє усім, хто щиро по допомогу до тебе звертається, а Богові співає. Алілуя. Знаємо, богомудрий Отче Миколаю, що красномовці легкомудрі і безбожні посоромлені тобою, що Арія богохульника, що розділяє божество, і Савелія, що змішував святу Тройцю, ти переміг, а нас у вірі православній утвердив, тим-то ми й шануємо тебе так. Радуйся ще те, що охороняєш благочестя, радуйся мечу, що посікаєш злочестя, Радуйся, навчителю закону Божого, радуйся, нищителю богопротивних учень, радуйся, ліствице поставлена Богом, якою сходимо на небо, радуйся, покрове Богом створений, що багатьох покриває, радуйся, бо ти немудрих умудрив твоїми словами, радуйся, нелінивих ти спонукав твоїми звичаями. Радуйся, світлосте незгасима заповідей Божих, радуйся, пресвітлий променю виправдань Господніх, радуйся, бо вченням твоїм знищуються єретичні голови, радуйся, бо тобою вірні сподобляються слави, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Бажаючи спасти душу свою, ти, отче Миколаю, плоть свою підкорив воістину духові, спочатку мовчанням та боротьбою з помислами, а потім богомислення до діянь приєднав, а через богомислення розум звершений набув, яким сміливо з Богом і ангелами розмовляв, завжди співаючи «Алелуя». Ти стіна для тих, святителю Миколаю, хто похваляє чуда твої, і для усіх, хто до твого заступництва звертається, тому і нас на чесноти вбогих від убожества напасті, недуг і всяких бід спасай, щоб ми з любов'ю величали тебе. Радуйся, бо ти від убожества вічного спасаєш. Радуйся, бо ти багатство нетлінне подаєш. Радуйся, поживу негинуча спраглих до правди. Радуйся, пиття невичерпна жадаючих життя. Радуйся, бо від заколотів і воїн охороняєш ти. Радуйся, бо ти з кайданів і полону визволяєш. Радуйся в бідах преславних заступнику. Радуйся в напастях великих захиснику. Радуйся, бо багатьох від погибелі ти спас. Радуйся, бо ти безліч від ушкодження зберіг. Радуйся, бо тобою від смерті лютої грішники спасаються. Радуйся, бо через тебе, хто кається, той життя вічного сподобляється. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Хвалу Пресвятій Тройці більшу від інших приніс ти, отче Миколаю, думкою, словом і ділом, бо великим досвідом православні повеління з'ясував ти, вірою, надією, любов'ю навчаючи нас єдиному в Тройці Богові співати. Алелуя! Бачимо тебе, преславний Богом, отче Миколаю, як промінь ясно блискучий, що не гасне для тих, хто у пітьмі життя перебуває, бо з ангельськими світилами духовними ти бесідуєш про несотворене тройчеське світло і душі вірних просвіщаєш, які співають тобі. А радуйся, освітлення трисонячного світла, радуйся, зоре ранішня незаходимого сонця. Радуйся, свічко, огнем божественним засвічена, радуйся, бо ти погасив полум'я диявольської безбожності, радуйся, світла проповіди віри православної, радуйся, ясне сяйво світла євангельського, радуйся, блискавко, що єресь спалює, радуйся, громе, що спокусників страхає, радуйся істинного розуміння учителю, радуйся таємничої мудрості виявителю, радуйся, бо тобою знищено поклоніння творінню, радуйся, бо тобою навчені ми поклонятися Творцеві в Святій Тройці, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Знаючи, що маєш ти від Бога благодать, радісно святкуємо пам'ять твою, як належить, преславний Отче Миколаю, і до дивного заступництва Твого всією душею звертаємося, та не маючи змоги перелічити преславних діл Твоїх, як піску морського і безлічі зірок небесних, здивуванням охоплені співаємо Богові. Алилуя! Прославляючи чудеса Твої, всехвальний Отче Миколаю, величаємо Тебе, бо у Тобі дивно прославився Бог у Святій Тройці і хвалимий, та хоча би надто багато складених від щирого серця псалмів і пісень принесли ми Тобі, чудотворче святий, нічого не зробили би рівного дару чудес Твоїх, дивуючись, яким взиваємо до Тебе. Радуйся, Царя Небесної Господа, вірний служителю, радуйся, служителів Його небесних співжителю, радуйся вірним допомогу, радуйся, славо роду християнського, радуйся, перемоги рівноіменний, радуйся, вінценосцю преславний, радуйся, дзеркале всіх доброчесностей, радуйся, надійний захисте всім, хто до тебе за допомогою звертається, радуйся після Бога і Богородиці, вся наша надія, радуйся тілам нашим здоров'я і душам спасіння, радуйся, бо тобою від смерті вічної ми визволяємося, радуйся, бо тобою життя вічного сподобляємося, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. О пресвятий і придивний Отче Миколаю, утіху всім скорботним, прийми нашу хвалу Тобі, і щоб спастися нам від вічних мук, Господа умоли, щоб з Тобою йому ми співали. Алилуя. О всеблагий Отче наш Миколаю, пастирю і вчителю всіх, хто з вірою звертається під захист Твій і теплою молитвою благає Тебе, поспіши і захисти стадо Христове від вовків, що гублять його, Україну нашу і всяку країну християнську та й увесь світ захисти і збережи святими Твоїми молитвами від землетрусу, нападу чужинців і народних заколотів, міжусобиці, від голоду, пошесті, потопу, вогню, меча і наглої смерті всяку людину охорони. І як помилував ти трьох чоловіків, що у в'язниці сиділи, та спас від гніву царського і кари смертної, Так помилуй і нас, що розумом, словом і ділом у пітьмі гріхів перебуваємо, спаси нас від гніву Божого і вічної кари, щоб за Твоє клопотання і поміч та своєю благодаттю і милосердям подав нам Христос Бог тихо і без гріха прожити на цім світі, і не засудив нас стояти ліворуч, а сподобав стати праворуч зі всіма святими і увійти в царство вічної слави Бога. Амінь. Достойно є і це є істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, Матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Богослова породила. Дійсно, Богородицю, Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Молитвами святого Отця нашого Миколая Чудотворця, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Амінь.